Знімаєш?
Знімаю.
Катя, ми де?
Ми в Злата Плазі.
А що тут?
Тут Katy Soho. Ось
Точно, відкриття! Так жарко.
Та.
А ти пити не хочеш?
Хочу.
Так пішли. Пішли. Обережно. О! Ям-ям!
Це що?
І азійська їжа. Ям-ям.
Женя, а чого ми тут зібрались?
Да. Так щоб показати, що ми п'ємо.
Що ми п'ємо?
Це коктейлі від Ям-ям.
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 Ям-ям. <laughs> Це все було жартом, і, звісно, ми хочемо вас запросити на відкриття і пригощати ось такими коктейлями від Ям-Ям, освіжаючими. А все, що треба зробити, це прийти на відкриття Katy Soho, здійснити покупку від 2000 гривень, вам дадуть білетик. І ось там, тут саме на цьому місці буде стояти величезна сумка і будуть готуватись напої від Ям-Ям. Тому переходь на відкриття, святкуй разом з Katy Soho та Ям-Ям.